Слава Ісусу Христу! В цей вечір паломника, який традиційно ми переживаємо ввечері перед самою урочистістю Пресвятої Діви Марії з гори Кармель, або вже цю вігілійну службу Божу, яка цю урочистість розпочинає, я хотів би ще раз привітати на цьому місці всіх паломників. Всіх паломників, які незалежно від того, чи йшли пішки, чи їхали автомобілем, чи вони є з самого Бердичева, їм недалеко було прийти, або десь здалеко прийшли. Всі ми сьогодні є оцими паломниками, підкреслюємо, паломниками надії. А ми сьогодні, вітаючи паломництва, говорили про тих, хто є найстарший, хто є наймолодший. Але ще в нас не було такої категорії, коли ми говорили, хто прибув найбільш здалека. Ну і, звичайно, тут географія України, знання географії України допомагає нам сказати, хто далі, чи то паломництво, яке з Хмельницького прийшло, чи ті паломники, які приїхали з Закарпаття до нас, з Одеси, приїхали, можливо, за кордону, десь з Європи. Але хотів би сказати, що сьогодні, мабуть, звичайно, переможе в цій категорії еміненція, кардинал з Бразилії. Ну, гадаю, що стільки кілометрів ніхто не зробив для того, щоб бути на цьому місці. Хочу підкреслити, він саме прибув на нашу урочистість. Тобто з нами є не при оказії чогось іншого, все інше було при оказії цієї урочистості. Отож, ми вже привітали всіх паломників. І ми знаємо, що кожен паломник, чи отець єпископ кардинал, чи кожен із єпископів, кожен з священників, богопосвячених осіб, кожен вірянин, напевно, сьогодні приходить зі своїми намірами, з тими інтенціями, які хоче занести до Господа через заступництво Пресвятої Діви Марії. Я хочу сповістити на цьому місці, що сьогоднішню святу Месу саме служу у всіх ваших намірах, намірах всіх паломників, які прибули на це місце, випрошуючи милосердного Господа, щоби почув нас через молитву Пресвятої Богородиці, щоби дав нам те, що насправді хоче зробити, але каже: просіть, отримаєте, шукайте, знайдете. Отож сьогодні шукаємо, сьогодні просимо і у вірі і надії сподіваємося отримати те, що насправді входить до задумів Божих, що є в Його волі, і Він готовий нам це оказати. І нехай під час цієї святої Меси також наше серце буде переповнено вдячністю.
Бо Бог, як добрий батько, Він вислуховує своїх дітей. Інше питання, коли це має статися, інше питання, якою формою це має статися. Але Господь слухає своїх дітей. Ми про це знаємо, ми в це віримо. І перебуваючи на цьому місці, ми даємо цьому свідоцтво. Але хотів би, щоб ми в чергове пригадали собі, що Пресвята Богородиця, до якої ми приходимо на це місце, вона не є оракулом. Вона не є, будемо говорити, такими дверями послуг, до яких можна застукати, попросити і піти своєю дорогою. Насправді сьогодні йдеться про багато щось більшого. Євангелія, яке ми щойно прочитали, воно для багатьох людей задає більше запитань, ніж дає відповідей. Принаймні для людей, які не глибоко розуміють дух Ісуса, Пресвятої Богородиці і тієї ситуації, яку це Євангеліє, цей уривок з Матея 12 розділу саме описує. Деякі люди навіть намагаються сказати, що Ісус начебто на нижчий рівень поставив свою матір, своїх братів, а навпаки учнів, з якими Він ходить, які слухають Його, а Він приподніс над ними. Якщо ми подивимося на вчення отців церкви, відомих отців церкви, Ієроніма, Августина, Оригена, Кирила Олександрійського, вони дуже чітко і в одному дусі говорять, що Ісус не принизив матір, але інше, Він до чогось більшого потягнув учнів. Ми знаємо, що кровні зв'язки, вони завжди є дуже важливими. І якщо станеться так, що в класі, наприклад, якоїсь вчительки буде її син, ми знаємо, що її оцінка не завжди буде такою об'єктивною. Я не кажу, що завжди в кращу сторону. Але ми знаємо, що навіть в деяких державних установах, якщо хтось дізнається, що в тій самій установі є хтось родич, буде сказано, це є конфлікт інтересів, ну і тому, звичайно, цю людину десь посунуть або переведуть до якогось іншого підрозділу. Кровні зв'язки дуже крепко рахувалися у ізраїльтян. Пам'ятаєте, апостол Павло говорить, що він є євреєм від крові і кості. Так само у ізраїльтян дуже рахувалися такий статус приналежності до вибраного народу. І люди розуміли, якщо вони належать до вибраного народу, вони мають особливі привілеї. Вони є особливими, і весь інший світ начебто не рахується. Рахуються тільки вони, бо їх вибрав Бог. Не вони, підкреслюю, вибрали Бога, тільки Бог з великою своєю любов'ю обрав їх.
Що відбувається сьогодні, коли Марія і інші родичі приходять до Ісуса? Ісус говорить, що тими, хто насправді для Нього є братами, сестрами, а навіть і матір'ю, є ті, які слухають Його Слово і Його виконують. Христос сьогодні впроваджує своїх учнів в свою родину. Христос не ставить нижче свою матір, ніде про це не говориться. Але Він конкретно підкреслює тих людей, які Слово Ісуса взяли за правду. Слово Ісуса прийняли не як загальну інформацію, яка лунає в цьому світі, але слово скероване безпосередньо до Нього. Без цього не може бути взагалі постава учня. Якщо є учень, є той, хто слухає свого вчителя і виконує його слово. Якщо немає ані першого, ані другого, або одного із них, немає учня, немає для нього вчителя. Отож, Христос звертається сьогодні до своїх учнів і говорить: ви для мене є родина. І тут хочу підкреслити, Христос, говорячи до свого народу, не говорить про якийсь надзвичайний статус. Люди люблять статус. Вони купили собі гарного портфеля і вважають, що їх статус підріс. Купили машину, статус підріс. Вибудували якусь значну хату і знову відчувають, що мій статус росте. Цікаво, як люди, які впадають в залежність від такого статусу, вони постійно мусять в нього інвестувати. Вони постійно мусять відчувати, що він збільшується. Або ми відходимо від статусу. Ми відходимо від статусу, і тут я навіть не знаходжу так насправді відповідного слова замість статусу. Але хочу сказати, Господь хоче, щоб ми відчували не статус, але відчували себе дітьми Бога. Він хоче, щоб ми відчували себе обраними дітьми Бога. І про це сьогодні в другому читанні апостол Павло, власне, говорив, звертаючись до Єфесян. Це дуже глибокий лист, глибокий теологічно. Він як спів прослави говорить, що Господь вибрав вас в улюбленому, тобто у своєму синові. Тобто через призму цього сина він дивиться на вас, на нас, він дивиться як на своїх дітей. Через призму свого сина. Іншими словами, послухайте, що він скаже, зробіть, як він скаже, станьте подібними до Ісуса, і тоді Бог дивиться на вас, як на своїх дітей.
Я не скажу, бо це буде єресь, що Бог не дивиться на грішників, як на своїх дітей. Дивиться. Але вони ще не є цими дітьми Його, які йдуть дорогою спасіння, перемінення, навернення. Вони не перебувають в благодаті. Вони не перебувають в тому самому дусі, в тій атмосфері Бога. Вони не перебувають в Його домі, незалежно від того, яке паломництво пройшли, незалежно скільки хрестів фізичних, зовнішніх взяли на себе, незалежно як навіть посвячували Богові кожен мозоль, але я підкреслюю, ті, хто не знаходиться в благодаті Божої, не знаходиться в мирі Його дому, вони стоять дуже далеко. Вони інколи залишаються оцими рабами, які прив'язані до цього світу. Вони бояться щось відкинути. Вони бояться відмовити богам, які на кожен день спонукають нас, щоб ми були їх учнями. Богами я, звичайно, пишу з маленької літери. Це не про єдинородно, не про триєдиного єдиного Бога йдеться. В минулому році ви пам'ятаєте, що цей храм санктуарії Матері Божої Бердичівської був возведений у ранг базиліки меншої. І, можливо, так само ті, хто дивиться наші медіа, хто слідкує за тим, що відбувається в католицькій церкві, можливо, чули, що в цьому році, тепер кажу від минулої урочистості, був затверджений герб цього санктуарію або базиліки меншої. Я не буду, звичайно, зараз говорити про значення кольорів і всіх знаків. Ми, звичайно, можемо це знайти на сторінках інтернету. Хотів би тільки підкреслити щось дуже-дуже важливе. Гасло, яке є підписано під цим гербом. До речі, герб ви можете побачити, виходячи із храму, з лівої сторони. Ті, хто знаходиться зараз на вулиці, ви маєте такий привілей відразу на це подивитися. Для вас це буде з правої сторони від входу. Отож, цей девіз, він говорить: більше не раби, а сини. Більше не раби, а сини. Це є дух цього місця. І він з самого початку був закладений тоді, коли граф Тишкевич був чудовим способом визволений з рабства, і тому на цьому гербі ми побачимо, власне, ці кайдани.
Він був визволений з рабства, але пройшли сотні років. І ми сьогодні на цьому місці для того, щоб відчути себе нестатусними. Я прошу, щоб ніхто сьогодні собі десь там, я не знаю, на сорочці, в якій він ходить кожного року на паломництво, не причепляв ще один такого там значка і говорив ще одне паломництво, тобто ще одна рисочка. Да? Я зарахував сьогодні 45-те, наприклад, паломництво. Так, ми говоримо ці цифри, коли говоримо про паломництво, які організуються з Житомира, з Хмельницького і так далі. Так, це не про це. Але сьогоднішнє паломництво може стати для кожного із нас черговим паломництвом, але яке стане паломництвом визволення. Тобто перестати бути рабами, а стати синами. Хочу сказати, це не відбувається, знову ж таки, через призму нашого статусу. І хтось каже, у священників є статус більше, вони священники, вони сидять в перших рядах, і тому в них більше шансів стати цими синами. Ні, не від цього походить. І, можливо, Господь в цю хвилину зараз глянеться на людину, яка десь там біля входу, або не знайшла місце в цьому храмі, який має свої межі, десь знаходиться на вулиці, під дощем. Я не знаю, чи зараз є дощ з вулиці, чи ні. Але найголовніше, щоб ми впустили до себе Бога, який перемінює нас, який сьогодні провадить нас не до статусу, а до родини, який впроваджує нас сьогодні в цю близькість, в таку особливу близькість, яку не можна передати на словах. Про неї можна говорити, можна пісні співати, але ніхто з нас не зможе передати то, що відбувається в серці, коли ми, наприклад, тільки-тільки но посповідались. Коли ми тільки-но в цьому році, можливо, пройшли той самий шлях, але по-особливому нас торкнулася Божа благодать і Його любов. І ми сказали, Він тут. І ми тепер наповнені цією благодаттю, наповнені Божим життям, наповнені надією, повернемося знову до світу, щоб говорити про це. Що ми були на зустрічі з Ісусом. І Він ні в жодному випадку не поскромив свою матір, а Він віддав її своїм учням, і ми про це читаємо на інших літургіях. Але Він сказав, ви мої діти, якщо будете виконувати всі слова, сказані до вас. Якщо будете слухати і виконувати, не тільки слухати. Сьогодні дуже багато такого інформаційного шуму навколо нас, але саме слухати, розуміти, що це безальтернативна інформація, це безальтернативна Євангелія, блага звістка, і її виконувати цілим своїм життям.
Господь сьогодні кожного паломника, який є втомлений, комусь болять, не знаю, плечі, ноги, все болить. Так? А він сьогодні притуляє до себе, як той батько, і каже: ти прийшов до мене. Прийшов не географічно, не на мапі, на Google мапі чи на якійсь іншій. Ти прийшов, власне, цю довгу дорогу від раба до сина. І тут хочу підкреслити, я знаю, що для багатьох тут присутніх відбулося це важливе паломництво від раба залежного до сина, який має владу в Небесному Отцеві. Нехай відчуємо це сьогодні і саме цим ділимося. Я дуже всіх прошу, після кожного такого паломництва не діліться, якими були ваші емоції. Не діліться тим, які кольори потрапляли в ваші очі. Не діліться тими емоціями, на які світ завжди знайде альтернативу. Він запропонує вам багато щось сильнішого. Але ніхто і ніколи не замінить в цьому світі Божої любові. Ніхто і ніколи не дасть вам іншого слова, яке можна почути, виконати і бути спасенним. Отож сьогодні Христос говорить про тих людей, які це відчули, які сьогодні всім своїм життям дають цьому свідоцтво. Ви мої брати, ви мої сестри. І цікава річ, ви моя мати. І це дуже потужні слова, над якими роздумував святий Августин, говорячи про те, що ми, які захопили сьогодні, можна сказати, за руку Ісуса, ми, які сьогодні відчули цю любов і вийдемо назовні цього санктуарія, ми повернемося додому і ми будемо народжувати Ісуса в серцях інших, хто є в депресії, хто зневірився, хто втратив надію, ми будемо Його матір'ю. Ми будемо Його кожного дня народжувати, доносячи оце спасительне слово для тих, хто його дуже і дуже потребує. Так, говорилося сьогодні, отець настоятель говорив, нас є значно менше. Зовнішня частина, якби оболонка цього свята, вона внаслідок спочатку коронавіруса, а потім війни, вона дуже змінилася. Нас є менше. І проте хочу сказати, що кожен із нас має сьогодні більше відповідальності.
Не проте, а плюс. Тобто кожен із нас, виходячи з цього місця, має більше відповідальності, бо меншої кількості учнів, які відкрили для себе сьогодні оцю радість бути в Божій родині, нам доведеться нести його в світ, який буде несприятливий, світ зневірений, в світі, в якому, як ми бачимо, в прогресії величезній зростає кількість людей, які є озлоблені, ми сказали, зневірені, знову повторюємося. Тобто більше людей, яким потрібна блага звістка. Я закликаю, я запрошую вас бути сьогодні оціми світочами, бути сьогодні паломниками надії, бути тими, без яких, увага, можливо, на найближчому часі не спасеться ваш приятель, чоловік, дружина, можливо, батько-матір, можливо, син, донька, можливо, похресник, а може і сам хрещений, який сьогодні десь відійшов від Господа. Тож закликаю вас, які зачерпнули сьогодні благодаті, нести її далі. І далі всім, як Марія це робила в своєму часі, незважаючи на жодні зовнішні якісь прояви, не зважаючи на те, що, можливо, хтось каже, де ваш Бог? Бо ми просимо, а нічого не стається. Йти і проголошувати, Він діє вже, починаючи від нас. Він діє в моєму оточенні. Він дає сьогодні більше, чого не може дати цей світ. Молімося одне за одного. Молімося за тих, кого з нами немає. Молімося за наших захисників, за тих, хто є в полоні, за тих, хто є поранений, за тих з них, хто насправді не бачить сьогодні цього виходу. Молімося сьогодні за родини, які потерпають, бо хтось близький зник безвісті. Я повторюю, для Бога немає зниклих безвісті. Для Бога всі є на тому місці, де Він може прийти саме тепер, навіть на найстрашніше місце. Головне його туди запросити. Молімося сьогодні за навернення ворогів. Це, мабуть, найскладніше. Воно складно проходить через наше серце, через наші уста. Але пам'ятаємо, Богородиця саме в цьому говорить, буде розрішення цієї проблеми з Росією. Якщо вона не вернеться, якщо вона переміниться, чи можливо це для людей? Ми зрозуміли, що ні. Жодні аргументи не зможуть це врятувати. Але Бог всесильний, в нього є свої способи. Повіримо йому. І будьмо сьогодні паломниками надії, а надія є, знаємо, реалізацією нашої віри. Ми віримо, що Бог є там, але надія – це коли ми приймаємо, що Він діє вже сьогодні, тут і на цьому місці.
Нехай ця урочистість, нехай ці події, які будуть відбуватися тут, молитви цієї літургії, сьогоднішньої всеночної молитви, завтрашньої літургії, наблизять день перемоги. І найголовніше, щоб ми сьогодні відчули себе не рабами, а дітьми, визволеними в ім'я улюбленого Сина Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.